Да-да-да-да-да-да-да. О, привіт! Привіт! Класно, що ти прийшла.
Ну що, до ярмарку готові?
Пішли. Да, да, пішли, покажу. Пішли. Тут прохладненько, пішли до наших дівчат там це, я тобі да.
Майстер-клас іде, так? О, чудово!
Дівчата, ми до вас.
У мене є скотч.
Мене немає, треба щоб положити. Я дома робила на подушку.
Так, так достатньо, так?
Да, клади сюди.
Угу. Ой, у мене не сильно великі крила.
Серединку підгинаєш.
А, бачиш, ага.
Попередньо у нас був розпис із Петриківський розпис.
Угу.
Ну, просто шикарно. Я... Хочеш, я покажу тобі?
Да, давай.
Е, у нас вже був петриківський розпис. І я, правда, я додому не понесла, бо ще хочу тут розмалювати.
Угу. Це ялинкова прикраса?
Да, дивися, це я розмалювала.
Угу. Дуже гарно.
Це все буде на ярмарці. От ми вже, ну, тільки доповнюємо цю поличку, і нові майстри приносять все нові ж свої вироби, але всі гроші з цієї полички йде для З С У і для Богуславського волонтерського штабу.
Угу.
Ось у нас навіть є, ми поставили скриньки тут, о, люди донатять, хто хоче, допомагає і на розвиток майстерні, і поки що для Богуславського волонтерського штабу, щоб все було якби рівномірно, по-чесному, хто куди хоче.
Угу. Угу.
Сідай тут.
Угу. Так, познімай.
Люд, даси, цей, даси Лені, вона цей, буде майстер-класи робити з тобою.
Да.
Да, да. Покажи, як ангелочка, чи що там робити.
Угу. Давай.
А, а я цей, а я піду ткати, тому що мені треба ткати.
Так.
Давай.
Угу.
Це будуть крила.
Угу.
Ти можеш до крил додати ще якийсь колір, якщо хочеш.
Так?
Витягни його трошки.
Так?
Ні, я б не літній
Да, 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 да.
Так?
Ні, все,
І
зайчик, він ще шубу
все, все. Не,
все.
не поміняв.
не багато.
Так.
І перегинай. Це буде у нас голка.
Голка з начосом.
Угу.
Отаку квітку, або оцей логотип, що в
Можна не закручувати, а просто
Просто підігну.
нас.
підгорнути. Да, отак.
Ну, теж десь
Ага, підгорнути і
І вона тут буде
витко від неї.
замотати. Угу.
пухнастенька така.
Ми згуртовуємося тут у майстерні для того, щоб люди не розслаблялися, а усвідомлювали, що треба допомагати нашим бійцям для З С У, щоб ми чим скоріше перемогли. Та тут було все в моїх килимах. Оце де мамині, то так і завішено було все тут, потім у вітальні, там ще поки що не було нічого. От, то такого багато було, більших, менших килимів. Ну, я їх вже не рахувала, десь, може, п'ятнадцять-шістнадцять килимів було. Лишилися із моїх оці три тільки. От, ну, як треба було, бо син пішов вже ж на війну, і треба було допомагати якось. І я вирішила, що якщо, е, слава Богу, тут не долітає, і, от, і хто знає, що буде потім, то краще взяти ці килими, які вже є, продати і допомогти хлопцям на фронт. Син сказав, що треба їм автівку, тому що ті всі не годяться з малими колесами, треба високу, бо там по цих всіх ухабах і по грязюк, і по ґрунтовій дорозі важко їздити. Фотографірую килим прямо із стіни, почалося це із цього килима. І всі у Фейсбуці фотографую, продаю, фотографую, продаю. От, і всі ці гроші збирала, а багато ще людей довіряли і донатили мені, хто із-за кордону, хто і по Україні. Я їм дуже-дуже вдячна, що вони так допомогли, бо тоді в мене був такий переляк, ну, ну дуже сильно. Я зрозуміла, що якщо я активно допомагаю, то мені якось легше на душі, тому що це відчуття провини, що там їм погано всім, і як воно що робилося в Бучі, в Ірпіні, то це жахіття. А тут у нас спокійно і якось така відчуття цієї провини, що у нас тут ну, все, слава Богу, спокійно, то воно прямо мучило. Алло, Оленка, да, да. Да, да, іди, вже і Валя прийшла, вже, вже приходять майстри, да.
Автівку купили, два приціла, потім один е, нічник, який для спостереження такий, ну, в, в, коли вночі, щоб дивитися, щоб оберігати територію цю. От, потім, виходить, три тепловізора. Ну, там ще багато чого, всякі спальники, всяке це ліжко, таке добротне, військове, чоботи, ну, таке, багато всякого. Ну, можна сказати, не багато, а по чуть-чуть усього. Ну, їм же ж дуже важко там. А що ми? У мене все нормально тут, все в теплі. А їм треба допомогти. От, щось, ну, я не можу не допомагати, мені тоді так важко. От. А як поможу, то мені легше стає. Та й все. Це таке.
Застеляйте столи та ще килимами, радуйся. Так рівніше. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі, дивись, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ангелик народився. Щойно народився маленький ангелик. На майстер-класі. Різдвяний. Да. Жовто-блакитний. Все так сталося, да. Так сталося. Жовто-блакитний.
Відправили автівку, дивлюсь, килими мої ще лишилися, і я відчуваю, що я можу допомогти ще. То я і збирала і на бус, і ще на один приціл для іншої бригади. Почали збирати на буса, але то великі суми, і вже той період такий був, що затишшя й мало людей могли донатити, допомагати. І чомусь килими мої не, ну, не так активно купували. І воно затягнулося на дуже довго, що вже почалося, ну, вже дощі почалися, вже кажуть, бус вже не проїде там, треба вже іншу машину. Добре, тоді, значить, ще трошки і дозбираємо, купимо пікап, який треба. Пройшло два тижні, вже дзвонить товариш, каже, вже нема кому збирати, того що Хлопці поверталися, ці, кому збирали на пікап, поверталися із завдання, і вони потрапили на міну, все вщент розлетілося, але, слава Богу, вони хоч дуже поранені, але живі. Знайшли іншу бригаду теж. Давай тоді, що їм треба? Тепловізори. Ну, тоді два тепловізора, добре. Уже замовили тепловізори, поки їх знайшли. Хороші треба тепловізори, якісні, щоб далеко доставали. Тут якраз такий момент, коли привозять ввечері тепловізори мені, якраз цей момент радості дзвонить до мене мій товариш і каже: Валя, уже тепловізорів нема кому віддавати. Я ще не поняла, кажу, бо я так от, да, угу, хорошо, а потім, е, як не можна, кому не можна, чого не можна, я не зрозуміла. Кажу, ось якраз тепловізори привезли, ось вже якраз тако з радістю. Він каже: Валя, хлопці вже немає. Як немає? Я як це зрозуміла, ну, це, це, це дуже, це, це страшно, це дуже страшно. А, це легше, зручніше буде. Поперек, може, не подізнімати. Ну, все, хватить, бо не потащимо. Придумала так, що ми можемо, хай поки будуть ткати килими, то все ж таки можна і других майстрів долучати до такої справи, щоб ми разом спілкувалися, разом творили якісь нові речі, якби відродили і ще по пам'яті, хто що вміє робити, ручної роботи, щоб відродити оці традиційні ремесла Богуславщини, щоб далі, якщо ми проводимо майстер-класи, о, то, чи ярмарки, то приходять люди, долучаються до нашої української культури.
Розуміють і усвідомлюють, що це зараз вкрай необхідно, тому що Росія всякими способами хоче вкрасти нашу культуру, нашу історію. І через то це вже якби наш фронт. Ми маємо це зберегти, і оце, що ми зараз робимо. Я тчу килими, інші жінки займаються іншими ремеслами і навчають і діток, і дорослих. І це так здорово, тому що ми якраз об'єднуємося, здружуємося. У нас одна ціль – перемогти. От. І ми далі збираємо гроші, хто скільки може, тому що зараз зима, дійсно тяжко. Але все одно ми стаємо сильніші, що нас не вбиває, і ми далі рухаємося до перемоги з кожним днем, з кожною секундою.
Ми купили ляльку-мотанку. А, такий буде у нас подаруночок, обережок такий. От така буде мотаночка з таким гарним орнаментом. Це авторська робота. Авторська, да. Таке в магазині не купиш. Завод таке не штампує. Без питань. Що ти вибрала собі?
Ось такого е, зайчика, тільки та- тато не може розміняти гроші. Я люблю красний цвіт, а красний цвіт – це е, м, український такий колір. А якщо тато е, ре- ну, розрішить, е, ось такого моєї подушки найкращої.
У мене е, якби задум такий є, вже е, скажу по секрету всьому світу. Хочу е, зробити, е, підготовити е, верстат для того, щоб ткати килим перемоги. По кілька орнаментів із різних регіонів України будуть в цьому килимі. Килим хочу зробити такий, ну, довгий-довгий, великий-великий. Ну, щоб усі орнаменти помістилися. От таке хочу зробити. Так хотілося туди поїхати, то якось, якось туди на схід, щоб їх як птаха накрити, отак от захистити всіх всіх наших бійців. От, отак хотілося. От, того, що тоді ми закрийте небо, закрийте небо просили Європу, не получалося. І я уявляла себе птахом, яка накриває, закриває цих наших бійців, щоб оці всі ракети, ці всі зброя ця вся ворожа, щоб вона летіла їм назад туди, щоб захистити наших хлопців.
Хлопці, повертайтесь додому живими, здоровими, цілими, неушкодженими, щоб і бережіть себе. Ви для нас кожний дуже, важ... дуже важливі. І кажіть нам, що вам треба допомогти, ми будемо допомагати. Тому що ви для нас дуже важливі. І все, люблю вас всіх.